Ну що, доброго здоров'я, друзі, мої найкращі підписники, також гості мого каналу. Ну що, сьогодні неділя, повторюю ще другий раз. Сьогодні ножі я не роблю. А так легенька, скажімо, чистка, реставрація срібних речей, де сьогодні запускав одне відео нижче, як я відмочував і чистив срібні, ну, можна сказати, кухонні речі зі срібла. Ось, і я вже завершу чисточку. От, і зараз вам покажу. Так. Руки повитираю трішки. Так, ну що? Ось ці речі. Бачите, так? Ось є кубок срібний. Ось тут є напис. Футбольний кубок. І я в інтернеті, ну, не дивився, треба буде прочитати. Е, кубок тисяча дев'ятсот сорок другого року. Ви знаєте, що в сорок другому році було в Німеччині по футболу. От, і в других країнах також в сорок другому році. То, що було при війні в Німеччині, ми знаємо по футболу, що і як трапилось. От. Це ось зараз він так виглядає. Бачите, так? Ось так. Далі такий стаканчик срібний, тобто чарочка.
Ось вона. Тут є напис, тут є клеймо. Ось, тут є надпис. сімнадцятий рік. Ну, я ще не перекладав, тут написано по-англійськи. Ось, сімнадцятий рік. І заодно тоді ви бачили сьогодні реставрував ті дві ложечки. Бачите, так? Ось так вони зараз виглядають. Ось так. Ось так. Це одна і зазвичай друга. Бачите, так? Що було, ви бачили. І що зараз є. Ось. Так що така ситуація. Це піде в мою колекцію. От. У мене є багато деяких речей. Я для себе просто колекціоную і ножі, якщо є цікаве, якщо щось можна буде купити, щось нахожу, то реставрую для себе, залишаю або роблю, як ви вже знаєте. Так що така ситуація на сьогоднішній день. Так що реставруйте, як маєте якісь речі. Ось, давайте їм друге життя, що би то не було, чи то залізні, чи то з дорогоцінних металів, чи то дерев'яні, чи то матерчате, чи то картини. Реставруйте, і вони вам прослужать ще декілька десятків років. Так що така ситуація. Ну, на сьогодні поки що все. Всім моє вітання, всім всього найкращого. До зустрічі на слідуючих відео. Всім всього доброго, всім пока-пока. До слідуючого відео. Пока.